За час повномасштабного вторгнення руйнувань та пошкоджень зазнали всі регіони України. Під обстріли потрапляли як об'єкти критичної інфраструктури, так і звичайні будинки, де жили мирні мешканці. У Добропіллі минулого року у квітні від ракетного удару руйнувань зазнали багатоквартирні будинки. Ракета впала неподалік від будинків. І як результат вибиті шибки, зруйнований дах та поранені мешканці. На щастя, обійшлося без жертв.
На жаль, Добропільська громада також підпала під ворожі обстріли, і досі ми не в повному обсязі наслідки ці усунули, тому ця робота триває постійно. Спочатку це усунення було точно, тобто ми забивали там вікна О С Б, плівкою, там, де було руйнування по покрівлі, ми точно замінювали там деревину, замінювали металопрофіль.
В Добропіллі у будинку тридцять сім по вулиці Незалежності покрівля не підлягає поточному ремонту. Через це було прийнято рішення про проведення капітального ремонту покрівлі за рахунок коштів міського бюджету.
Договір на підрядні роботи по капітальному ремонту покрівлі по вулиці Незалежності тридцять сім заключено з компанією «Укрстройгруп» на суму мільйон триста сорок сім тисяч.
Ремонтні роботи покрівлі будинку по вулиці Незалежності вже виконані на п'ятдесят відсотків, зазначають в адміністрації.
Зняли стару покрівлю, замінюємо каркас, і після цього буде вже металопрофілем укладено нову покрівлю.
Виконання даних робіт планують завершити у поточному місяці. Також на черзі ремонт покрівлі будинку номер двадцять два по вулиці Театральна, який також має значні пошкодження та потребує відновлення.
По театральній на сьогодні ми розроблюємо проєктно-кошторисну документацію. Після закінчення, ну, після розроблення її, ми також, я думаю, ну, не думаю, впевнений, що знайдемо фінансовий ресурс і будемо проводити ремонтні роботи вже капітальні за рахунок місцевого бюджету.
Загалом в громаді працює комісія з обстеження об'єктів, пошкоджених внаслідок збройної агресії, яка продовжує проводити фіксацію пошкоджень. Відбудова та капітальні ремонти в умовах війни – завдання непросте та навіть авантюрне, але вона має місце бути.